Солоні огірочки здавна славилися як одна з найбільш популярних закусок, але потрібно знати, що для засолювання існують спеціальні сорти. Одним з них є огірок засолювальний. Він також має безліч інших переваг, завдяки яким завоював популярність у фермерських і особистих господарствах. Історія вирощування огірка засолювальний. Сорт був отриманий на Волгоградській дослідній станції ім. І. Вавилова. У 1999 році його передали на державне випробування сортових якостей. Своє місце в держреєстрі він зайняв в 2000 році. Огірок районований в центрально-чорноземному і нижневолзькому регіонах, так як був виведений в цих кліматичних умовах і добре до них адаптований. Сорт рекомендований для обробітку у відкритому ґрунті з метою товарного виробництва, але його охоче вирощують і звичайні дачники. Засолювальний також популярний на Україні. Можна зустріти пакетики з насінням, на яких зазначено «засолювальний F1». Це гібрид української селекції для тепличного культивування. Опис і характеристика сорту засолювальний. Рослина індетермінантна, з необмеженим зростанням. Основне стебло середньоросле і не дуже гіллясте, бічні батоги відростають досить довгі. Тип цвітіння змішаний, на одній рослині є чоловічі і жіночі квітки. Сорт бджолозапильний, тому культивувати його в теплиці проблематично. Зеленці, плоди огірка з несозревшим насінням, вирівняні, вони мають наступні характеристики: маса 100-125 грамів, довжина 11,2-11,4 см, діаметр 3,8-3,9 см, форма подовжено-циліндрична, колір зелений, поверхня покрита великими безформними плямами і світлими смужками середньої довжини, шкірочка досить щільна, з рідко розташованими великими горками і чорним опушенням. Чорні шипи на зеленцях мають засолювальні сорти. Опушення надає пористість щільній шкірці і сприяє кращому проникненню розсолу всередину огірків, що робить їх хрусткими. М'якоть з огірковим ароматом, щільна, соковита, без пустот, насіння дрібне, смак свіжих зеленців відмінний, без гіркоти. Солоні огірочки виходять смачними, хрусткими і відмінно зберігаються. Відомості про лежкості свіжих огірків різняться. В деяких джерелах відзначається, що плоди тривалий час не жовтіють навіть на підвіконні, за іншими даними, термін зберігання нетривалий. Сорт ранньостиглий, через 43-47 днів після появи повних сходів рослини починають плодоносити і протягом місяця інтенсивно віддають урожай. При несприятливих умовах, температура нижче 20 С і велика кількість опадів, плодоношення може початися через 55-60 днів. Товарність продукції становить 94,96. За врожайністю засолювальний поступається продуктивним гібридам, її показники, за даними Держреєстру, наступні: в центрально-чорноземному регіоні 114-226 га1, ДА2 3 КМ2, На рівні стандарту Воронезький, у Нижньовольському 236-286 га2, 429 км2, що відповідає стандарту Ф1. У деяких джерелах є відомості про продуктивність 4-5 км2 при гарному догляді, відзначається толерантність до несправжньої борошнистої роси, пероноспорозу, тобто рослина захворює, але при цьому дає урожай. Про стійкість до інших захворювань в описі не згадується. Відео про огірку сорту засолювальний, переваги та недоліки. Сорт має ряд плюсів: ранньостиглість, висока товарність, стабільне плодоношення, вирівняність і невеликий розмір зеленцов, відмінний смак свіжих огірків, високі засолювальні якості плодів, можна заготовити власне насіння. Так як це сорт, а не гібрид, толерантність до несправжньої борошнистої роси. Недоліки у засолювального також є: невисока врожайність, непридатність для вирощування в захищеному ґрунті, нюанси посадки. Обробляють огірок розсадним і безрозсадним способом. Прямий посів проводять в останніх числах травня, коли ґрунт прогріється до 1-2-15, а також бажано, щоб нічні температури не опускалися нижче 10-12. При необхідності грядки захищають від нічних похолодань плівкою або орговолокном. При таких термінах посіву вже в другій декаді липня можна буде збирати перші огірочки. Для прискорення плодоношення попередньо вирощують розсаду і висаджують у відкритий ґрунт у віці 25-30 днів. Характеристики якісної розсади наступні: висота 20-25 см, діаметр стебла 7-8, наявність 3-5 справжніх листочків. У середній смузі терміни посіву на розсаду кінець квітня, висаджені в кінці травня на грядку саджанці почнуть плодоносити на 2-3 тижні раніше, ніж при прямому посіві. Культивують описуваний сорт як горизонтальним способом, в розстил, так і вертикальним на шпалері. Схема посадки 34 0 7 0 80, середня щільність розміщення 3-4 рослини на квадратний метр. Особливості догляду: формують кущі за багатостеблевим принципом. Головне стебло прищипують після утворення 5-6 листків. Це викличе зростання бічних відгалужень, на яких у бджолозапильних сортів формуються жіночі квітки, що дають урожай. Пустоцвіти – чоловічі квітки, розташовані біля центрального стебла. При шпалерному способі вирощування бічні батоги підв'язують під кутом не менше 6-0. По відношенню до основного стебла, коли батоги досягнуть верху шпалери, їх 2-3 рази обмотують навколо дроту і прищипують. В іншому за рослинами доглядають так само, як і за іншими огірками, які ростуть у відкритому ґрунті. Регулярно проводять наступні заходи: поливи підживлення, розпушування ґрунту, мульчування, видалення бур'янів. Відгуки городників про сорт: відмінний огірочок саме для засолювання у великих обсягах. Зі спеціями і приправами для соління він виходить хрусткий і гострий, яким і повинен бути, росте нормально. Ядвіга Вассерман.
Семена Біз'ю огірок 28594 Ревіавс – ідеальний сорт огірків для засолювання. Я в основному не консервую, а солю в дубові бочечки. Огірки дуже смачні виходять, не такі, як з банки. Ігор Андрійович Пс. Семена Біз'ю огірок 28594 Ревіавс. Сорт огірків звичайний, нічим не примітний, урожайність середня, так що ще подумаю, чи буду замовляти знову його насіння. Тимофій Пс. Семена Біз'ю огірок 28594 Ревіавс, засолювальний. Ідеальні огірочки для засолювання. Схожість насіння нормальна, у вирощуванні огірки дуже невибагливі, не вимагають якогось особливого спеціального догляду. Я робила огіркову ялинку, щоб потім легше було збирати урожай. Огірочки виростають великих розмірів, для засолювання дійсно дуже хороший сорт. Солоні огірочки виходять хрусткими, в міру кислими, точніше з невеликою кислинкою. Зберігаються банки з огірками добре, навіть і на наступний рік можна залишити, якщо зберігати в підвалі, то смакові якості солоних огірків зберігаються пару років. Та 1-9, Білорусь, Гомель, Отцовікцом Ревів 4870119. Сорт відмінно підходить для вирощування в комерційних цілях і для особистого споживання, він добре себе почуває на великих площах і дачних грядках. Для його культивування не потрібні теплиці, невибагливі рослини у відкритому ґрунті дадуть стабільний урожай хрустких огірочків, які будуть однаково хороші і в тарілці з салатом, і в бочці.